Вистава "Тополя" за твором Тараса Григоровича Шевченка. На сцені театральний колектив "Експромт", місто Синельникове.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати?
Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла по півночі з милим під вербою. Якби знала.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата.
Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають.
Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніло, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині.
Заспівають козаченьки, ходя при долині.
Виспівуєм, поки вийдуть чорнобриві з хати.
А я її запитаю, чи не била мати? Станемо собі, обіймемося, співа соловейко.
Послухаємо, розійдемося.
Обоє раденькі, ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де я була, що робила, сама собі знаю.
Обоє раденькі.
Любилися, кохалися, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло, не сказало, осталася, день і ніч воркую, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Не співає, як сирота, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув рік, минув другий, козака немає,
Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нищечком єднала.
Іди, доню, ось рушники, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Мамо!
Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла та й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго і на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонька, серце моє ненько, скажи мені правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи любить, чи забув, покинув. Скажи мені правду, край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б уже утопитись, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, ти є лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, поза той рік знала, поза той рік і зіллячка для того придбала. Тепер ось як калимар. Ось тобі з полиці, на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трохи сього зілля, все лихо загоїть.
Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде? Втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. І ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Візьму зілля, спасибі, бабусю. Чи йти, чи не йти? Ні, вже не вернуся.
Пішла, умилась, напилась, мов не своя стала.
Вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала. Плавай, плавай, лебідонька, по синьому морю. Рости, рости, тополенька, все вгору та вгору, рости, струнка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Рости, рости, подивися за синє море.
По тім боці твоя доля, по сім боці горе.
Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, дола моя, Боже, милий Боже!
Вися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісенько, щоб ніхто не бачив. Рости, рости ж, тополенька, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонька, по синьому морю.
Плавай, плавай, лебедонька, по синьому морю. Рости, рости, тополенька, все вгору та вгору. Рости, струнка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала.
Зілля диво наробила, тополею стала.
Не вернулася додому, не діждала пари.
Тонка, тонка та висока,
До самої хмари.
По діброві.
Милі дівчата, любі подруги, нехай життя вам приносить радість і втіху, щоб ви не знали від любові лиха.
Щоб кожна мить наповнена була і врода ваша квіткою цвіла.
Бажаємо вам щастя й процвітання, краси, любові і кохання.
За кожну з вас, подруги, молю, хай Бог пошле вам гарну долю.